Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Хочу вам показати, збираю ягоду, ну, трошечки збирали перше, а зараз хочу зібрати ягоду е, з жимолості. Ну, тут куст на даний е, момент перший, це бакчарська ювілейна, потім буде югана, синій утьос, блю банана. Ну, хочу показати саме які ягодки. Падає трішки, ну, збираємо, бачите, бакчарська ювілейна. Е, ну, хороші такі ягодки. Да. Вже падає ягідка, ну, все помиється, звісно. Ну, збираємо, бо в нас щось передають дощі, боюся, що, ну, попадають. Гарні кущі, гарні ягодки. Ну, в цьому році мало ягодки, всі кажуть, що ягоди цього мало. Бачите, на кущу вже доспіває, це рання ягода, жимолость. Ждали ми три роки, бо кожного року було мало ягоди, ну, як молоді кусти. Як нам розплідник батьків сад казав, що ну, почекайте, чим старше кущ, тим більше буде ягодки. Ну, збираємо. Да. Гарненько лягає в ручку. Береш, воно легко, відри... легко відривається, легкий відрив. І збираємо ягодку. Три роки її чекали. Ну, пробували, ну, перше дозрівання ягідки, то скажу вам на смак, не скажу, що солодка, ну, кисла-солодка. Трішки от бакчарська ювілейна, вона трішки з гірчинкою. Ну, гарна. Знаєте, як весною перші ягідки, воно хочеться попробувати. Так що всі куштують, їдять, вирощують. Також ми вирощуємо та будемо куштувати. Трішки зібрали з бакчарської ювілейної. Зараз підемо знімати ягодку з югани сорту.
Зараз підійшли до кущика сорту Югана. Він теж ранній, бо є ж кусти середні, трошки пізніші. А зараз Югана, це була рання бакчарська ювілейна, і а зараз Югана. Це ранній сорт. Збираємо. Назбирала ягідку е, Югана. Ну, зараз попробуємо на смак, яка вона. Покуштували на смак ягодку Югана. Теж кисло-солодка. Зараз підемо до Блю Банана. Його мало. Ну, підемо, підійдемо і покуштуємо. Зараз підійшли до куща Блю Банана. Це повинен бути самий солодкий сорт. Собираємо ягідки. Собираємо. Вони такі гарненькі, продовгуваті, гарненькі. Ну, я ж говорю, він молодий кущик. Собираємо. Трошки зірвала, ще не достигло, ну так получилося. Ну, оце ще знімаємо ягідки з Блю Банана сорту. Попробували вже на смак. Кращий смак, чим бакчарська ювілейної і в Югана. Це кращий смак, більше цукру. Це Блю Банана сорт. Ну, нам найбільше подобається. Тут більше цукру. Підійшли до кущика Синій Утьос. От. Він теж така продовгувата ягідка. Зберемо і покуштуємо, якого він смаку. Гарно збирається, бачите, теж така длинненька ягідка. Ось, покуштуємо і скажемо вам.
Легко відриваються, продовгуваті. Ну, скажемо зараз, якого смаку. Покуштували сорт Синій Утьос, ну, кисло-солодкий. Є пізні сорти, ну вони ще зелені. А так, покуштували ранні сорти. Ну, як перші ягодки, знаєте, все воно весною хочеться ягідки ранньої. Ну, кисла-солодка ягодка. Дякую вам за перегляд. Гарних нам врожаїв!